Після 40 років життя в столиці Василь і Валентина вирішили перебратися ближче до природи. Дерев'яний будинок будують самотужки, вирощують городину, тримають курей і вулики.
Як два інженери уже 16 років живуть без електрики і не тільки без неї, у Чернігівський ліс їздила дивитися Вікторія Дмитренко.
Вирушаючи на Чернігівщину, аби наживо показати, як живуть люди під постійними ворожими обстрілами, я навіть гадки не мала, що мій маршрут на Сосниччині несподівано з села заверне у ліс. Так, завдяки місцевим жителям Сосницького краю я дізналась про подружжя, яке вже 16 років живе у лісі. Ґрунтовими дорогами та полями дістаємось місця призначення. Господар нас зустрічає особисто і відразу попереджає, часу для нас небагато, бо роботи багато. Тож давайте знайомитись.
Ну, Шурига Василь Олексійович,
Скільки ви тут уже живете?
15-й рік.
Йому 69, дружина на рік молодше. 40 років вони прожили в столиці і в один момент, каже пан Василь, усвідомив, їхнє життя має бути іншим. Інженер-радіофізик за фахом свого часу працював на заводі, далі подався у підприємці, назбирав гроші і вирішив їх вигідно інвестувати.
Я поняв, що треба їхати. І тут 2008-2009 рік, коли воно все вже кругом валиться, я кажу, треба їхати, бо ті копійки, які ми заробили, то нам хоч хватить на будівельні матеріали, там на всякі дошки, а так просидимо, проїмо, і цей шанс у нас зникне.
На Чернігівщині, неподалік від села Хлоп'яники, у Василя Шуриги був мамин пай – 2 гектари. Так він почав облаштовувати нове житло. Тимчасовий будинок, колодязь, повітку – усе робив разом з сином.
І ми тут працювали 185 днів. Як кажуть, від світанку до смеркання.
Згодом почали зимувати, так сюди остаточно переїхала і дружина Валентина.
Ну, я, правда, боялася трошки, що не в селі, тому що я до села більш <laughs> тим більше ліс.
Спочатку було боязно, каже пані Валентина, а зараз ліс як рідний дім. Тут подружжя все робить власноруч, будують, майструють.
Це теж розпилюємо торцева плита. Пил. Туди стружки, по шлангу туди стружки.
А ще серед лісу у подружжя росте городина, яку не обробляють жодними хімікатами.
Капуста, можете подивитися, як. Ну, я вважаю,
Це ми, як думаємо, от буде, якщо буде заморозок, ми її просто ще поки накриємо.
Капуста, морква, перець, картопля. Завдяки мульчі землю майже не перекопують.
У нас смородини дуже багато.
Влітку, кажуть, були навіть кавуни. До грядок йде система поливу, а ще вулики, кури. Впритул до лісного городу шуриги добудовують свій великий будинок мрії. Усе обійстя та господарство живиться сонячною енергією.
Дивіться на цей дах, оце наші сонячні батареї. Бачите, зверху. Тут ці 4 батареї на стіні нам дадуть електрику в домі і дадуть воду з колодязя.
У період, коли сонця замало, чоловік іноді користується генератором, але загалом, каже, вчиться правильно споживати енергоресурс.
То біля державної розетки той не вміє економити. Тому що в мене там є мій лічильник, він показує, скільки в мене, наскільки заряджені мені батареї, і я дивлюсь, що мені робити.
Енергоощадливі технології в самому будинку.
Це житня солома. Отут така товщина, о, це буде глина із соломою.
А ще спеціальна піч, яка гріє не з рівня вогню, як у сільських хатах, а від підлоги.
Ця піч, отут умазані регістри, гріють воду. З того боку печі там бак, ви побачите. Цю піч я от загружаю сюди дрова, топлю, дим іде через верх, вона прогрівається до самого низу, ця піч. Це її, так сказати, плюс.
Та й загалом, кажуть шуриги, життя у лісі – це один великий плюс. На свіжому повітрі і здоров'я міцніше, і нервова система, а надто в умовах війни.
Ми переживаємо по-іншому, бо ми зайняті зранку до вечора. Якщо на душі важко чи нема настрою, треба займатися фізичною роботою, щось робити. І це виручає.
Своє життя в лісі пан Василь задокументовує, пише науково-популярну літературу для наступних поколінь, бо певен. Його життєва філософія – раціонально споживати ресурси та любити природу – точно продовжить життя українців навіть у найважчі часи. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.